Це Жернова, Димерка, Тарасовка, це вони сюди все ходили, а на гребельки сюди їздили. Ну, це гребельки зараз побачите, малесенькі. А 200 єдиниць стоянка.
Оці 200 одиниць вони пройшли повз світильню і поїхали туди до них?
Вони полями прийшли.
Вітаю! Мене звати Олена Гринюк, і ми зі знімальною групою у Броварському районі. Тут із перших днів повномасштабної війни точилися запеклі бої, а селяни були під окупацією російської армії. Все було в найкращих традиціях окупантів – вбивства, руйнування будинків та залякування людей. Село Гребельки стало одним із форпостів і зустріло у березні 200 одиниць російської техніки.
Перебігай! Перебігай!
Та зустріло не з квітами та обіймами, як сподівались окупанти, а сміливими партизанами. Селяни, які вже 3 березня опинилися під окупацією рашистів, стримували навалу російської орди.
26 числа я проявив, скажімо так, ініціативу, організували людей, зібралися біля клуба. Ми зробили графік дежурно, дежурили по 3 години, круглосуточно, да, круглодобовий такий графік у нас був. У нас був блокпост посеред села, там, де зараз діти поставили, да, собі граються. А тут у нас були покришки, там у нас були блоки, вони зараз теж лежать. І ми зробили таке дежурство. І от це дежурство було самооборона села, мабуть, це, да, так можна назвати. От воно було створено з 26 лютого до 3 березня. І оця самооборона і дала можливість тут задержатися цим оркам. В результаті був убитий Денис Нестеренко, якого вчора нагородили орденом, нагрудним знаком за мужність посмертно. Так? От, був убитий Володя, і його брат був Вова, Олег, Вова убитий був, Олег ранений був. Були у нас, яких питали, були люди, яких вели на розстріл. Оце ціна села, тобто село зробило маленький подвиг. І тоді, якщо так чесно говорити, і зараз я про це теж ставлю вже там ці 4 місяці це питання, щоб село отримало що? Нагороду або статус герой. Як мені сказали в адміністрації, що а як це, ну, Буча місто герой, правильно? Це президент приймає. А село герой нема. Ну, значить, треба робити прецедент. Ну, 5 днів без окупації це, ну, героїчний виступ, ну, події, чи дії, героїчні дії, чи ні, як ви вважаєте?
Це Ігор. Він фермер та живе у Гребельках вже четвертий рік. На початку березня його родину російські окупанти не раз виводили на розстріл, поки сам Ігор, ризикуючи усім, передавав координати розміщення ворожої техніки Збройним силам України.
За що вас ледь не розстріляли?
Хто я знає, як сказати. Я вийшов на дорогу, а по мені з БТРа почали стріляти. Вже з того кінця села. Я то впав, заліз сюди, тож потім втекли в погреб. Десь погреб, бо тут такий погреб ще. Ну, а потім же ж вивели, допрашували. Потім тут бой був з цими. Один каже, я вас за свого офіцера зараз, ну, розстріляю, одним словом можна сказати. Хтось приїхав до них, і вони бросили нас. По-моєму, воздух, один сказав, воздух. А там щось, якісь апарати взяли і побігли. І це, по-моєму, так осталося. А потім ще раз коктейлі Молотова знайшли, так теж була проблема. Ну, а так.
Вони жили у вас в домі? Вони жили у вас в домі?
Жили, ну ми, ото комната, що розбита, а то ми там жили, а вони на второму етажу. Ну, їм обзор, щоб був. З третього на четверте вони ночували тут. Отут БТР стояв, там танк, тут під хатою БТР стояв, по-моєму. Ну, а потім же ж, ну, хто-то, видно ж, хто-то дежурив, а хто віддихали. На второму етажу там були теж ж комнати у нас.
О, там стояв танк, там стояв танк, там стояли танки, там були окопи. Тут. Їх тут, мабуть, десь було пів тисячі людей, ну так сказати, важно. Ну, якщо в цьому, тут було тільки стояло в дворі 3 одиниці, і за двором 3, і трошки далі, і їх тут було півсотні бігало, це тільки от в одному дворі, да, то скільки по всьому селу? Ну, мабуть, півтисячі було, да? А от. І ця вся махіна з цього маленького села, де 80 будинків, 4 числа з матами поїхав назад через Трубіж. Сказавши, що ми через 3 дня вернемося, наша задача пройти 20 кілометрів. За ці 3 дня хлопці витягли сюди БТР, у якого було 219 кілометрів пробіга із повним БК. І фактично це теж такий дуже цікавий варіант, і це повинні розуміти люди, що це таке, що таке забрати БТР отсюда. Кроме того, що військові відказалися, а цивільні забрали, після цього наш трактор, наша сівалка, трактори других людей орки попалили. Наш трактор тягли в Трубіж і зробили переправу Через річку танками. Поэтому за цей БТР треба, мабуть, компенсувати тим людям, які потеряли ті трактора, за те, що витягли отсюда. Навіть ті, хто не тягнули, ну їхні трактора забрали, когось спалили, когось розстріляли, когось трактора, зараз не за людей йде, стягнули в трубіж. От. За що? За те, що БТР тягнули. БТР стоїть скільки там, під мільйон доларів. То так компенсуйте людям трактора. Це правильно буде чи ні? Це вже не говоримо про що люди ризикували там своїм життям, переживали.
Корова ще ж підірвалася наша. А там далі. Вже відпустили на корову. Вона ходила і на міні підірвалася два рази. Вона повзала, а потім другий раз вже вбили її.
Російська армія, як завжди, розміщувала свою техніку або поряд з цивільними, або під їхніми будинками. Так само вони робили у Бучі та Ірпені Київської області. Тож, коли ЗСУ знешкоджували колони російської техніки, будинки селян, на жаль, теж зазнавали ударів.
Спускайтесь.
Я потім звідти вилізу.
Я вас витягну, щоб ви просто, щоб, ну, от ви журналіст, от ви спустіться, щоб вас фотографували. Я вас... Спускайтесь, спускайтесь. Щоб ви просто...
Ага.
Оце отакими снарядами розбили дом. Маленький. І це таке було по кругу. І на полях таке ж теж.
А потім з цього снаряду щось залишається, чи він розривається?
Ні, нічого не залишається, од нього...
Отакі осколочки.
Ось дивись, бачиш?
О,
Оце ж ці, да. Ого, який ти криво. Бачите, я отакі во пособирала. Це ж
то він який важкий.
да, так це ж свинець.
Це 203 калібр. Ні, це не свинець.
А що це?
Я не знаю, що ж.
Титан? Ну вчора хлопці казали, чого це? Це ж цей титан. Чи як?
Ну, це якийсь буде сплав. Це не буде чисто щось, щоб воно, бачите, щоб воно було ріжуще. І воно це...
Воно ріже страшне.
Це 203 калібр, піон.
А, це піон.
Це піон.
Я от батюшки тільки чула, що це піонами нас накриває. Ви що, кажу, що це?
Ну це наші піони накрили.
Осколки.
У будинку згоріло абсолютно все, навіть скляні банки з консервацією на зиму. Нині ж Ігор разом із родиною вже починають думати, як відновлювати свій будинок та своє українське село, адже їхати з Гребельок вони категорично не хочуть.
Пішліть в будинок зайдемо. Тут була, бачите, східці були на другий поверх, там був другий поверх. Він був повноцінний другий поверх, але його вже немає. От. Оце була кухня, бачите, що у нас видає, що вода проведена. Бо все остальне фільтра і все згоріло тут. Більш нічого не говорить, що це була кухня.
Це в нас була от столова, це була спальня, це була зала. Тут скрізь, щоб ви просто трошки даже розуміли, тут скрізь поли з підогрівом. Скрізь. І ви бачите, от даже от як плитка просіла. Тобто від удара воно все сіло. Так що є. І ось тріснутий фундамент, щоб якби я вам говорив, бачите, от він тріснутий. От якщо він тріснутий, то вже нема суцільності, він буде, фундамент должен стояти, ну, чітко, да? На ньому стоїть будинок.
Важко уявити активні бойові дії у межах невеличкого села, де всього 80 будинків. Затишне гніздечко родини Ігоря теж зруйноване, чорні стіни і тріснутий фундамент. Уцілів лише сарай, який тепер став тимчасовим прихистком для людей. Його вони ділять зі своїми курчатами.
Хто там раніше жив у цій будівлі?
Кури.
А тепер ви?
А тепер я. Курчата були, жили там. Ну, а там трошки прибрали, ну. Ладно. Все, не хочу балакати більше. От, глянь.
А як взимку думаєте буде?
Не знаю ще.
Квіти та зелень прикривають собою наслідки російського перебування у селі Гребельки. Та з пам'яті селян цього не стерти ніколи. Ігор згадує, як до них у Гребельки зайшли семеро осіб сил спеціальних операцій і веде нас до пам'ятного знаку, де вони загинули.
3 березня в 12:40 ці хлопці заїхали через Михайлівку сюди. Це спецпризначенці 3-го полка, ССОшники, да? Ті, що були раніше гуровцями. От вони стояли там далі на полі, ці машини, я трактором їх сюди оттягнув, і там вони прийняли бой. Кругом машини вони були розкидані, були 7 чоловік убитих, ну, трошки тут, там трошки далі, без подробиць. Да? Один поранений вийшов. І 5 числа наші хлопці, скажімо так, наші хлопці їх отсюда вивезли. Тому що, на жаль, ССОшники, ну, можливо, така тактика. Вони не захотіли сюди їхати, побоялись, по причині того, що їх можуть убити. Ну, з позиції війни, можливо, це правильно, що убитий цивільний менша втрата, ніж убитий військовий. Тому наші хлопці їх вивезли в Жердова, от, і там уже передали ССОшникам. Печаль цієї історії в тому, що ССОшників нагородили, а наших хлопців За це не нагородили. Приходиться вибивати якісь вдячності. Ну, вчора нагородили нагрудним знаком за заслуги, бо були і ССОшники, був і БТР, були. От даже хлопець, який був убитий, от вчора його нагородили посмертно, Денис, знайшли його 6 числа вранці посеред села. Телефоную в поліцію, приїдьте, заберіть, вас там стріляють, ми не поїдемо. Тероборона не їде, ніхто не їде, понімаєте? І 7 числа Льоша Толкачов на своїй машині, з нашим прицепом, в нашому прицепі, він його вивіз в бровари. От така от історія. Тому що забрати не підійдеш, ну я до трупа підходив, його фотографував, у мене є відео Дениса. От собака рядом знаходиться, а вірьовки немає. Немає чим його дьорнуть, перевернуть, бо там може бути граната, понімаєте. У нього було два простріли огнестрільних. Скоріше всього, його здали, чи назвали як ту людину, яка причесна до того, що робив коктейлі, він їх робив. Його ідея поставити бетонні блоки і оці резинові, це його ідея. І, скоріше всього, коли до нього, бо зайшли в 11 годин в будинок, забрали зброю в нього, а потім десь близько 2 годин дня вже за ним конкретно повернулися, його забрали. Я думаю, що Денис не став говорити з ними, йти на контакт. І його за це розстріляли. Бо якщо б він би пішов би на контакт, то мене б шукали, а мене не шукали. Тобто мене затійника не шукали. А це говорить про те, що, скоріше всього, Денис не здав. Поняли? І за це його розстріляли. Це те, що хлопців було. Третій окремий полк. Отак от бої. Так що, благодаря цим хлопцям, і в тому числі, тобто кожен вніс лепту, понимаєте? Ці блокпости, ця активність в селі, ці хлопці, які заїхали, там вертольот пролетів, там самольот, там артилерія накрила. І оце все в совокупності дало то, що вони далі села не поїхали. Далі не поїхали 4 березня, зрозуміло? Тобто, а 4 вони поїхали назад. Ото заповідник, ви його бачите, бачите? Вони об'їхали з тієї сторони, з правої.
Угу.
Якщо сюди ми дивитися, то з правої сторони не об'їхали і поїхали не в Світильну, а поїхали в Гребельки. Якщо вже так дуже чесно казати, якщо вони заїхали в любе село, але не в Гребельки, вони поїхали далі. Тобто вони вибрали маленьке село і помилились.
На узбіччі дороги досі лежать шматки від боєприпасів та снарядів. Цих уламків настільки багато, що прибирати їх просто немає сенсу. А от у дворі Ігоря зберігаються більш серйозні трофеї, зокрема і уламок від російської ракети.
Ну таке, це вони нас освободили, забрали трактора, наші будинки, там техніку, оставили, от, помінялися ми з ними. Оце от противопіхотна міна, да? От бачите, пом другий. От. Вони самоустанавлюючі, вірьовочка до них іде от така от штучка, біля них знаходиться така от штучка зверху тут. Оп, бачите. От. Я їх тут собирав. Це ось дивіться, от ПТУРа, да? Це те, що в нашому будинку було. Оце в нашому будинку було. Оце в нашому будинку, бачите, було от ПТУРа. А оце от, ну скажімо так, ПТУР.
Тура, що це таке?
Це противотанкова ракета, бачите? Це сигнальна ракета. Так вони в землю вставляли. Сигнальні ракети. Бачите. Трофеї. Якщо автоматів немає, СБУшники часто спрашують, дайте нам автомати. Нема автомати, хлопці.
Там стара пасіка погоріла, не погоріла, розбита. А це вже зібрали нову. Ось скільки металу повивозили, це і он там куча. Все погоріло. А це їхні ящики.
Селяни Гребельок досі оговтуються від окупації російською армією та її наслідків. Люди із жахом згадують, як росіяни ночували прямо у їхніх будинках, але з надією продовжують жити, орати поля і готуватися до зими. Село, яке затримало навалу орди. Село, яке боролося до деокупації. Село-герой. Гребельки.
Кучаково жили у Величко в Толіка і в Людмили. Унікальні люди. Хай вони побачать цю програму. Спасибо.